Друзі, вітаю! Хочу сьогодні розповісти про те, як торгувати лімітними ордерами на біржі Binance для того, щоб отримувати альфа-поінти. За альфа-поінти можна отримувати дропи. Про це я теж згодом розповім, як працює весь цей механізм. Зараз відео про те, як торгувати лімітними ордерами на альфа. Ми заходимо в торгівлю і обираємо тут альфа. Далі обираємо токен, яким хочемо торгувати. Тут можна токени всі додавати в обрані, хто не знає, формувати свій список обраних. Ось, наприклад, у мене зараз обрано Aleo. Я знаходжу по пошуку токен, наприклад, самий стабільний для торгівлі Коге. Ось, бачите, він уже у мене обраний. В обраних, якщо ви хочете, щоб він у вас теж був обраних, просто ось по пошуку тут натиснути ліворуч зірочку, тоді він з'явиться в обраних. Так, тепер торгуємо а, токеном Коге. Показую, як працюють лімітні ордери. Ми праворуч, де транзакції проходять, обираємо суму, пальцем тикаємо на останню з сум, на останню ціну. Вона автоматично у нас з'являється в полі ціна. Ось можна побачити, натискаю і міняється. Ціна різна може бути. Натискаємо на останню ціну і обираємо, ось, наприклад, двісті. Тут можна налаштувати, у мене двісті, п'ятсот, тисячу, дві тисячі, яким вам зручно обсягом. Я рекомендую торгувати спочатку маленькими, подивитися, як це все працює. Потім, коли ви вже впевненіші в своїх силах, можна торгувати великими сумами. Для Коге це не так актуально, тому що тут більш-менш ціна завжди тримається в районі сорока восьми, однак це не гарантовано, що така ціна буде завжди. Тому саме консервативний спосіб набивати альфа-поінти – це Коге. Про інші монетки і як там торгувати зараз розповім. Демонструю. Обираю останню ціну, двісті, наприклад, купити Коге. У мене сформувався ось ордер на покупку, і він відразу виконався. виконався. Я натискаю на продаж. Я на двісті доларів купив чотири коги. Зараз обираю ось тут з транзакцій останню ціну. Повзунок пересуваю на сто відсотків, або в кого там сто відсотків, натискаєте сто відсотків, підтвердити. Ось сформувався ордер, і він відразу виконався. Все можна побачити, у мене було чотири тисячі двісті двадцять дев'ять на балансі, чотири тисячі двісті двадцять дев'ять і лишилось. Ось тут можна натиснути історію свою. Це знаходиться активи. І праворуч від нього таке віконце, квадратик. Тут є історія ордерів. Ось тут знаходимо історію ордерів і можна подивитись два ордера Коги, продаж і покупка.
Ось я здійснив транзакцію на двісті доларів в токені Коги. Ось ще раз демонструю на п'ятсот. Купую на п'ятсот Коги. Ордер виконаний, продаю, обираю ціну, ставлю повзунок на сто відсотків і продаю всю наявну кількість Коги. Теж ордер виконано, я поторгував. Це щодо того, як торгувати токеном Коги. Далі, як торгувати іншими токенами. Є токени, які дають ікс чотири за торгівлю. Наприклад, Aleo один з таких. Що значить ікс чотири? Я, наприклад, зараз куплю Aleo на сто доларів, а мені зарахує загальний обсяг для нарахування альфа-поінтів в чотири рази більше, як чотириста доларів. Цей токен більш волатильний, ціна міняється, тому торгувати монетками, які дають ікс чотири, небезпечно. Оцінюйте власні сили, ризики, тому що тут можна втратити на комісіях багато. Я знаю, що при падінні курсу ціни, а вона може падати миттєво і на велику суму, люди втрачали великі кошти суттєві для себе. Показується саме тільки з токеном Aleo. Ось обираю ціну двісті, купити Aleo. Він купився в мене. Лімітний ордер заповнений. Тепер продаж. Ось тут видно у мене вісімсот вісімдесят Aleo. Обираю ціну праворуч з транзакцій. Остання ціна — це поточна ціна. І, скоріш за все, що виконається по цій ціні. Пересуваю повзунок, продати Aleo. Все, мій ордер проданий, я отримав вісімсот обсяга до свого торгового об'єму. Якщо ордер висить, наприклад, в непроданих, ось, наприклад, я зараз поставлю ціну вручну. Ось двадцять два центи зараз торгується, я поставлю, наприклад, двадцять. Я хочу купити по ціні двадцять на, наприклад, сто двадцять шість доларів Aleo. Купити Aleo натискаю, підтвердити. І цей ордер буде висіти тут. А чому він буде висіти? Тому що ціна, по якій я хочу його купити, нуль цілих дві десятих долара, набагато нижча, ніж ціна нуль двадцять два, по якій зараз він торгується. Ніхто мені по такій ціні не продасть, тому що це не ринкова ціна. Також може бути і при продажі. Ви виставили ціну більше, ніж ринок, і ви не зможете його продати. Так же, як це працює при покупці. Ти не можеш купити щось дешевше ціни ринкової і продати дорожче ціни ринкової, поки ця ціна не підійде до позначки цієї. Зараз я відміняю Ось, в принципі, так торгується лімітними ордерами на біржі Binance. В наступному відео я розповім, для чого ми торгуємо на біржі Binance лімітними ордерами, що ми за це отримуємо, отримуємо альфа-поінти, як ми їх використовуємо. Це розповім в наступному відео. Якщо є якісь запитання, як торгувати лімітними ордерами, пишіть, з радістю відповім.